Хороші новини про цивільні партнерства для ЛГБТ в Україні розкажемо просто зараз у «Гей-новинах». Два міністерства оборони та юстиції підтримали законопроєкт про цивільні партнерства. Нагадаємо, декілька місяців тому Міноборони виступило проти партнерств. Нещодавно у відомства з'явився новий очільник Рустем Умєров. Тепер Міноборони погодилося із партнерствами для ЛГБТ. Також це зробили і в Мін'юсті. Там кажуть, законопроєкт є прогресивним та наближає нас до рівності. Тепер за документ мають проголосувати у парламенті, але коли це буде, поки невідомо. А от Індія не змогла легалізувати одностатеві шлюби. Верховний суд країни відмовився це зробити. Цього року жителі країни просили внести зміни у закон, щоб дозволити гей-шлюби. Але влада була проти, як і релігійники. Тепер своє слово сказав Верховний суд Індії. Одностатевих шлюбів там поки що не буде. Дантес і Кацуріна не змогли одружитися. Вони знялися у ролику на підтримку ЛГБТ і зіграли закохану пару, якій не дозволяють укласти шлюб. Ідея відео – перевернути ситуацію, у якій опиняються тисячі ЛГБТ людей в Україні, та показати абсурдність того, що вони не можуть одружитися. Ще у ролику знялися ЛГБТ-люди Анатолій Єрема зі своїм партнером, Ігор Донських, Сашко Драглі та Мішелька.
Ну, і куди ви прийшли? Ви не в курсі? Таким, як ви, укладати шлюб за законом заборонено.
Двоє хлопців незвично і дуже романтично заручилися у Діснейленді. Це мексиканці Самуель та Хав'єр. Вони зустрічаються сім років і вирішили разом поїхати і розважитися у Діснейленд. Хав'єр став на коліно і дістав обручку. І тут виявилося, що Самуель також хотів зробити пропозицію хлопцю у цей день. Він теж дістав кільце. Пару зняв відвідувач Діснейленду, і відео миттєво стало вірусним. Пізніше хлопці повідомили, хочуть одружитися через рік у листопаді. Ще один камінаут в українській армії. Його зробив військовий Петрик із позивним Тореадор. Він молодший сержант і бойовий медик. Хлопцю двадцять два і він гей. Петрик зізнався, у дитинстві йому подобалися хлопці, і через це він вважав себе хворим. Але тепер прийняв себе. Військовий чекає, коли в Україні приймуть закон про цивільні партнерства.
Люди пишуть мені дуже приємні коментарі, що я дуже здивований. В армії, в принципі, відреагували нормально. Люди наші вже адекватніше це сприймають і набагато легше. Цьому.
Можливо, ти теж чекаєш закон про цивільні партнерства. Напиши чому, і найкращий коментар отримає від нас футболку. А це було останнє повідомлення випуску. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.